Зараз здаю квартиру в ЖК "Паркове місто" і хочу вам показати, наскільки тут класно зроблена кухня. Подивіться, в куточку у нас мойка для посуду, варочна панель, витяжка, ложки, вилки. Ось така велика робоча поверхня. Шафа одна дуже велика, глибока, друга, посудомойка. З цієї сторони ось такий вбудований холодильник. Дуже зручно і якісно зроблено. Тут духовка, ще шафи і знизу, і зверху. І такий куточок, в який можна поставити, наприклад, кавомашину чи мікрохвильову плиту. Ну, от все, що побажаєте. І далі у нас така зона відпочинку. Тобто приготували, поїли і сіли на диванчик подивитися телевізор. Так що ось така класна квартира. Ну і далі у нас іде окрема спальня. Кого зацікавила така квартира, ЖК "Паркове місто", коштує 25 тисяч гривень на місяць.